Григір Тютюнник. Зав'язь. Куди це ти, парубче, наджигурився? Питають з полу дід Лаврін і прикахикують насмішкувато, наче й справді щось про мене знають. А що втім такого, що я нову сорочку нап'яв і, і кіпчика на голові прислинив? Може, я на збори піду? У хаті споночило так, що й цвілі по кутках не видно, і шибки посиніли, мов на грозу. А під полом біліє картопля, ключки повикидала, в землю проситься. Пора мені вирушати. Беру на косинчики у пляшечку одеколону, поливаю носовик і помічаю, як на дідовій щоці ворушиться оте чорненьке дупельце, що хворий зуб колись викрутив. Сміються. В'їдливі страх. Я знаю чого. Тож було, як вечір настане, то вони й починають про те, як їм у австрійському полоні жилося, які пироги там печуть та як гарно з-під корів вичищають. А вже зима як прийде, як захурделить, то й з печі не злажу. Сиджу, співаю з дідом колядок різних. Звізда гряде чудно, з восток на полудно, над вертепом сіяє, Христа царя являє. А тепер минулося. Тепер я, самі ж, бач, кажуть, парубок. Іду до дверей, а вони: ото як женишся на тій прояві, то кислички тобі, внуче, не тільки снитимуться, а ще й привидяться. Діду, перестаньте, прошу. Бо то дівка з тієї куряви, що чорти на дорогах крутять. М-м, просто в неї міцний характер, кажу спокійно, аби швидше виприснути з дому. Еге ж, бубонять, і тюрма міцна, та чорт їй рад. Ну, годі, хряпаю дверима і виходжу на поріг. На дворі пахне молодим осокорячим листям, а з грядок тягне теплим гнійком, торішніми бур'янами і мокрим попелом. Садок уже оцвівся і густо вкрив землю білими пелюстками. Вітер щодня потроху вигортає їх на шлях, і коли вночі їде якась приблудна машина, вони рожевим валком котяться за нею слідом аж до мосту, а там падають у річку.
По той бік шляху, десь далеко в степу, за садками, тремтить червона заграва. То присяде до самої землі, і тоді на кутку стає поночі й глухо, то знову шугає вгору аж до волосожару, шпаруючи окола і молоденькі осокорчики червоною крейдою, видно, трактористи стару солому палять. Іду садом на край кутка до провалля і вже здалеку бачу маленьку білу постать на обніжку. То Соня жде. Мені здається, що я ширшаю в плечах, твердішаю в ході і ось-ось підлечу, а от голосу не стає. Соню, белькочу шепеляво й противно. Це ти? Ні. Це не я. Озивається вона і потихеньку сміється. Це Мара. Потім міцно бере мене під руку, трошки злягає на неї теплими прухкими грудьми. Ходім, я тобі сніг покажу, туркоче на вухо, там, у проваллі. Ми ліземо з кручі в чорно-холодну прірву, підпираючи одне одного плечима і хапаючись руками за якесь мокре цупке бадилля. У провалі справді пахне талиною, як ота кора струхлої вільхи, а під ногами щось гуде і репить. Бач, крига, каже Соня, закидаючи голову і лоскочучи моє підборіддя гарячими губами. А що? А ти не вірив? У небо знову сягнула заграва. І в проваллі повиднішало настільки, що мені стає добре видно Сонині очі. Вони якісь дивні, наче й злякані, трохи й сміються. У мене починають терпнути ноги і стають, як мотузяні. А голова хилиться, хилиться. А що, думаю, як я її поцілую, а вона мене в пику? Буває ж так. Он і в кіно показують. І шия перестає гнутися, дубіє. А Соня вже й не сміється, і очі примружила так сердито, що ні, нехай краще другим разом. Отак і стовбичу коло неї, не знаючи, що й казати, аж доки вона не озивається.
Миколко, давай я буду падати, а ти мене держи. А ну, чи вдержиш? Ого, коли б ні. Вигукую, хапаючи її за тоненький поперек. Але раптом підсковзуюся і з переляком і огидою до себе відчуваю, що зараз так і обербенемось у грязюку. А вона сердито пручається з рук і ошпарює мене злим поглядом. Пусти, силач! Підсковзнувся, мимрю, хіба ж я винен, що тут слизько? Соня норовисто одвертається і мовчить, а в мене перед очима з'являються дід Лаврін, ворушать чорненьким дупельцем на щоці, оскиряються. Може, вони ото й правду казали, що кислички. Згадка про діда робить і мене сміливішим. Ну, кажу, раз так, то що ж? Беруся рукою за кущ і твердіше, ніж треба, упираючись ногами в кручу, деруся нагору. Миколко, а я? Жалібно шепоче Соня. І від того шепоту у мене паморочиться голова, а серце починає калатати, як дзвін. Стрибаю вниз, сердито хапаю її за плечі і з розгону цілую в рипучу холодну хустку. Навіщо ж ти аж за вухо, дурненький? Видихає Соня і сміється якось покірно і лагідно. Ходім уже, бо тут холодно. Я не допомагаю, а майже виношу її вгору на руках. І сили в мене, як у вола. Оглядаємось на те місце, де ми тільки що гарцювали. Там біліє сніг. От чудно, каже Соня, зітхаючи. Кругом садки цвітуть, а там сніг. Туди сонце не достає, пояснюю, та ще й землею був прикиданий, тепер він розтане. Йдемо до шляху на лавочку, що у нас під хлівом. Соня тремтить, горниться до плеча і дихає мені за комір. Ти не змерз? Питає. Я з усієї сили зціплюю зуби, щоб не труситись, а їй кажу, та наче ні. У степу ще дужче розжеврілось, і на грядках, у кого вже зорано, червоно виблискують скиби, а в борознах, як сніг у проваллі, біліє опалий цвіт. Листя в садках ще тільки-тільки проклюнулось, тому в гіллі рясно миготять дрібні, мов роса, прозеленкуваті крапельки. То зав'язь.
От якби мені отаке намисто, каже Соня, зроду б не знімала. Купимо, обіцяю впевнено. Ось як тільки вивчусь на шофера, так і купимо. А я тобі сорочки вишиватиму, гарні-прегарні, краще, ніж у лавці. Соня раптом зупиняється, стає навшпиньки і потихеньку обома долонями нахиляє до себе мою голову. На якусь мить я бачу її сухі вимогливі очі і чую сором'язливий шепіт. Сто раз кращі, милий, в тисячу. А далі вже нічого не бачу і нічого не чую. Потім ми ще довго сидимо на лавочці між осокорами, не розплітаючи обіймів навіть тоді, коли мимо нас на Полтаву мчать ранні базарові машини і шофери горлають із кабін щось веселе, заохочуюче і безсоромне. Розходимось десь уже далеко за північ, ледве переступаючи зомлілими ногами і несучи на губах солодку пекучу спрагу. На порозі я ще трохи пристоюю, наслухаючи, як Соня клацає засувом і тихо, мабуть, щоб не розбудити маму, причиняє двері. Коли це чую, в садку у нас шорих, шорих, із-за сажа вивертається дід у куфайці й з вилами, а над деревами синіє, клубочиться дим. Ану лишень, парубче, помагай окурювати садок, бо пропаде к лихій годині уся зав'язь. Я прожогом кидаюся в садок, нагрібаю п'ятірнями сякого такого труску і розкладаю вогонь аж на межі, щоб тягло дим і на сонен садок. Та не там, ближче до сажа розкладай, сердито гукає дід. Нічого, отказую так, як вони мене вчили. Буде в людей, буде і в нас. А сам собі думаю, за чим би його сьогодні забігти до сусідів, бо до вечора, либонь, не дотерплю, не доживу.